Коли ми вигадали свято Доїдальник, ну...
Ой, та ми його не вигадували. Люди його давно святкують, просто цьому ніхто назву раніше не давав. От ми і подумали, що потрібна назва.
А коли саме його святкують?
Та його святкують не один день. Починають першого січня вранці.
Смакота.
Чи є відмінності у цього свята?
Є. На столі всі блюда повинні бути трохи надкушені.
Бутерброди обов'язково обвітряні.
І саме на це свято приходить черга холодцю, який там на балконі чекає з тридцятого грудня.
А в чому його святкувати?
В ліжку.
Але буває по-різному. Хтось вдома святкує, хтось в гостях.
Ну так може і ми з вами піднімемо келих за доїдальник?
А давайте. До речі, шампанське на свято Доїдальник повинно бути тільки видихшеюся. Відкрите тридцять першого грудня в двадцять три п'ятдесят дев'ять. Давайте, зі святом. А, яка гидота, клас!
О, так вже четверте січня. Нове свято розпочалося.
Яке?
Супчикова благодать. Щас. О.
Нарешті. Як я на тебе чекав.